Всім привіт! Сьогодні з вами Перлайт, і я хочу сказати вам таке. Де я пропадаю? Так, де я пропадаю? І все почалося з того, що мені просто ліньки. Да, і тут просто реально неправда, тому що я як поняв, мені просто ліньки. Да, мені просто ліньки. Я просто за 2 місяці випустив всього лише один ролик, це і так шортс. І взагалі я не розумію, знаю, що я тут вообще пост написав. Щас тільки, тому що в тот раз я поняв. Я вже хочу робити. Я дуже хочу робити відео, ну дуже хочу, ну, але показалося. Але так склалося, що у мене взагалі ніякого бажання було. От просто ноль. Не було ніч просто. Так що, ну, все понятно вже, що. Ну, я просто, вибачте мені, будь ласка, тому що, ну, мені реально ліньки. І у мене просто діл багато було. Так що я навіть забув про ролики. Так що можете не надіятися, що я буду знімати ролики, тому що, ну, це реально якийсь капець. Тому що, ну, я не розумію просто, <laughs> як можна так забросити канал, що нічого на ньому не викладувати, навіть дописи не класти. Я не знаю, може, ми Grow a Garden вийдемо, може, Bitcoin Miner. Я не знаю, може, Volleyball Legends. Але я точно можу сказати, що надіятися від мене на щось не можна. Ну, навіть не треба. Просто не треба. Нащо? Що якщо я і так можу не випустити взагалі ні одного ролика. Це вообще за що? Нащо? І просто я це відео викладаю, надіюся, що я навіть не заброшу канал, тому що якщо я його знову на 2 місяці заброшу, а потім вспомню, що мені треба знімати відео, <laughs> ну, цей раз 2 місяці. Я не хочу бути таким, як Дакар. Я хочу нормально знімати відео. Раз в тиждень може, я не знаю. Ну, у мене реально багато діл, так що я зможу, мабуть, тільки в неділю или в суботу. Ну, суботу, неділю. Взагалі я зможу будь-який раз знімати. І, короче, мені подобається знімати, просто мені лінь. І взагалі ще мої діла, і, короче, я вже забув, короче. Так що можете мене пробачити. За те, що, ну, пробачте мене, будь ласка, за те, що я лінь, за те, що я лінуюся, у мене нема бажання. Ну, не то, що у мене вигорання було, тому що вигорання тільки туди, Тільки туди, коли ти. Тільки туди, коли. А, бляха. Коротше, тільки туди, коли ти багато працюєш і у тебе взагалі немає ніякого успіху, у тебе навіть мотивації не є. І оце називається вигорання. А у мене скоріше лінь, тому що, ну, реально. Я, коротше, все пояснив, чому я то, мені лінь. Просто я тут пост удаляти не буду, щоб не зробити хейт, ну, типу, я удалив пост. Але нащо мені то, якщо мене ніхто і так не дивиться? У мене в останньому відео 0, просто 0 переглядів, все просто капець. Я просто що вам хочу сказати. Що мені лінь, і у мене ще й діла, у мене ще гуртки, у мене школа була. Щас може я буду записувати, щас буду я записувати відео, у мене зараз літо, у мене вільний час. Так що можу тобі вам сказати тільки одне. Мені просто лінь. Так що можете не чекати від мене нових відео і просто пробачте за те, що я просто повторив лінь уже мільйон раз в цьому відео, тому що, ну, реально, мені лінь. Так що можу сказати тільки одне. Не надійтеся, що я буду випускати відео. Якщо буду випускати відео, то все буде добре. Якщо я не буду випускати відео, то все, то можете навіть не надіятися. Ну, відписуватися не треба, не бажано, але просто не надійтеся на то. Просто забудьте на мене, якщо я не буду викладувати відео. Якщо я якимось образом, якщо я буду викладувати відео, то можете мене дивитися з гордістю. З гордістю, то що я вернувся. Так що всім пока. Я вас всіх люблю, ціную. Що я все сказав? Коротше, всім пока. Якщо побачимося, то побачимося. Все, давайте.